Друзі, всім привіт! Хочу почати з того, що сьогодні вихідний, а вихідні – це час для натхнення. Оскільки вихідний іноді виступає як ковток свободи від буденної суєти і справ, від яких втомлюєшся за тиждень. Тому на вихідні хочеться виспатись, потім випити смачної дуже-дуже повільної кави, і життя заграє іншими фарбами. І повільна кава завжди смачніша, коли ти нікуди не поспішаєш. Можна подивитися щось яскраве. Тому сподіваюся, що сьогоднішня підбірка косметичних новинок, яку я підготувала на цю неділю, додасть блиску цьому вихідному дню і подарує декілька хвилин атмосфери легкості і доповнить гарний настрій. Тому давайте разом поринемо у світ краси. Адже кожен продукт – це не просто засіб для використання, а це маленька історія, за створенням якої стоїть багато роботи різних людей з різними поглядами і ідеями, які вкладають душу місяцями в кожен новий продукт і потім радіють, коли їх витвір мистецтва виходить у світ і його презентують. Тому кожен новий продукт – це не просто продукт виробництва, а це заряджений енергією багатьох людей, які творять, щоб допомогти щасливим користувачам почуватися впевненіше в певних життєвих моментах.
Перша новинка цього тижня – це крем від Chanel. Його формула – справжній технологічний прорив, висока концентрація екстракту червоної камелії надає шкірі антиоксидантний захист та ефект відновлення. Завдяки додаванню олігопептидів та камелійного цераміду цей крем працює одразу в декількох напрямках – розгладжує, зволожує та підтягує шкіру. Вже через сім днів шкіра виглядає більш пружною, а після місяця ефективність збільшується утричі. Його гелева кремова текстура легко розподіляється і залишає приємний шовковистий ефект. Абсолютно обов'язковий продукт для тих, хто шукає догляд преміум класу. Далі у нас нові рум'яна від Too Faced. Відтінки Super Candy Clouds та Berry Dreamy виглядають так, ніби створені для святкового настрою. Вони м'які, легкі у нанесенні та забезпечують оксамитовий фініш. Їх можна легко нашаровувати, створюючи як легкий натяк на рум'янець, так і насичений відтінок. Ці рум'яна стануть справжнім мастхевом для тих, хто любить виглядати свіжо і природно. Морфі перевершили самих себе. Цього разу вони презентували цілих тридцять чотири кисті з антибактеріальним ворсом. Вони не лише бездоганно наносять косметику, але й подбають про чистоту та гігієну. Ціни стартують від шести доларів, і це чудова можливість оновити свій б'юті-арсенал. Чотири нові відтінки рум'ян від Patrick Ta, які дивують своєю унікальністю. Вони підходять для різних типів шкіри та створюють неймовірно свіжий, здоровий вигляд. Ці рум'яна вже стали хітом у соцмережах, і вони точно заслуговують бути у вашій косметичці. Dior представили свої культові бальзами у нових відтінках. Унікальна формула не тільки дарує природний відтінок губам, а й забезпечує сорок вісім годин зволоження. Новий дизайн флаконів додає їм ще більше елегантності, а текстура робить використання справжньою насолодою. Цей аромат від Dior створений для тих, хто цінує розкіш у кожній деталі.
Амброві ноти, витонченість ірису та насичені деревні акценти перетворюють кожну краплю цього парфуму на мистецтво. Новий дизайн флакону з чорним градієнтом підкреслює сучасний характер аромату. Живанши продовжує дивувати своєю сміливістю. Новий аромат – це поєднання трояндового букету, солодкого мигдального молока та мускусних нот. Цей парфум обіймає шкіру як другий шар і підкреслює вашу впевненість, ніжність і сила в одному флаконі – саме те, що надихає. Ріана презентує новинку Yumi Setting Spray, який робить макіяж бездоганним до дванадцяти годин. Його формула захищає від вологи, поту та забруднень, а екстракт дикого чебрецю дбає про зволоження. Жодного спирту чи запахів, лише турбота про вашу шкіру. Це справжній must-have для насичених днів. Колекція блисків бальзамів Phantom Volumizing від Hourglass тепер доступна у двадцяти відтінках. Серед них три нових перламутрових та надзвичайно зручний червоний відтінок Red. Цей засіб зволожує як бальзам, додає об'єму губам і забезпечує блиск, як у справжнього глянцю. Ідеальний вибір, щоб швидко оновити ваші образи. Цього тижня Вікторія Бекхем представила новий відтінок своєї культової підводки Satin Kajal – Джинс. Це насичений синій колір, натхнений денімом. Витончений, універсальний і розкішний, він точно стане must-have для тих, хто любить виділяти очі. REFU цього тижня випустили два революційні продукти, які спрощують щоденний догляд. Face Clean – це не просто очищувач, а багатофункціональний засіб два в одному, який видаляє навіть найстійкіший макіяж, водночас глибоко очищуючи та зволожуючи шкіру. А Face Sculpt – це крем, який надає шкірі пружність і здоровий вигляд за лічені секунди. Ці засоби ідеально підійдуть для швидкого ранкового догляду чи вечірнього ритуалу краси. Цього тижня бренд Phlur представив аромат, який вже завоював серця багатьох. Це справжня симфонія фруктових і квіткових нот, створений для тих, хто хоче залишити незабутнє враження. Цей парфум створений для тих, хто хоче додати до свого образу нотки розкоші та елегантності. Він ідеально підходить як для денних прогулянок, так і для вечірніх заходів. Його універсальність і складність роблять його справжнім мастхевом для дві тисячі двадцять п'ятого року.
Отож, друзі, як вам випуск, що вас сьогодні надихнуло? Діліться своїми враженнями у коментарях. Можливо, щось із цих новинок стало вашим фаворитом чи доповнило ваш внутрішній список бажань. Адже краса – це не лише зовнішнє, а й те, як ми відчуваємо себе всередині. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі в наступному випуску, де нас чекатимуть ще більше нових відкриттів. Пам'ятайте, що навіть маленькі моменти радості мають значення. Гарного всім дня і до нових зустрічей. Пока-пока!